Три сотні хімічних грілок за годину. З такою швидкістю запорізькі волонтери роблять кишенькові обігрівачі для бійців на фронті. Працюють за власними розробками, якими не проти поділитися. Стверджують, що такі грілки тримають тепло до кількох годин. Вони є значно дешевшими від промислових. На волонтерському виробництві був Денис Розенков.
Це ми зараз робимо порцію двісті п'ятдесят грамів. Це десь на скільки буде? На п'ять, на п'ять, на п'ять грілочок.
Саме так на імпровізованій волонтерській кухні йде процес виготовлення хімічних грілок. Це винахід запорізьких доброчинців об'єднання «Шо ти, дядя?».
Ми розробили формулу, наші інженери розробили формулу. Ми не е, ховаємо її, не претендуємо на якийсь там, на якийсь там патент, вона вон написана на дошці, всі волонтери можуть цим користуватися.
До складу хімічної грілки входять лише чотири інгредієнти – це сіль, металева стружка, тирса та мідний купорос. Змішані у пропорції складові засипають у пакетики по п'ятдесят грамів. Бійці туди додають ложку води і одразу починається хімічний процес, який виділяє тепло.
Її не покладеш замість стільки, звісно, але, наприклад, там в кармани засунути або підігріти там інфузію перед введенням для медиків, да, або тримати в теплі батареї для дронів. Це дуже річ така корисна і, скажімо так, виручає.
До кожної грілки волонтери додають інструкцію з використання. В залежності від того, яку кількість води додати в пакетик, розраховується час роботи та температура нагрівання.
Ми заявляємо, коли хлопцям віддаємо, що, що на максимальній температурі, тобто десь вісімдесят градусів, вона гріє годину. Якщо менше додати води, вона розогрівається десь до п'ятдесяти-шістдесяти і гріє десь дві години. Хоча насправді вона може гріти і три, і чотири рази. А деякі хлопці е, спромоглися навіть по другому колу запускати.
За годину дві людини можуть виготовити до трьохсот таких хімічних грілок. Кажуть, важливо, що виробництво виходить достатньо дешевим.
Собівартість такої грілки на даний час десь п'ять гривень. А на ринку те, що виробляється в промислових, там, ну, скажімо так, комерційні пропозиції починаються десь від двадцяти двох гривень. Ефект один той самий.
Інгредієнти для виробництва хімічних грілок волонтери купують самостійно або отримують від партнерів. Усе роблять під замовлення бойових підрозділів і намагаються вдовольнити всі запити. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.